Що таке справжній блонд? Як створити його без жовтого відтінку? Це обговорювали і більше того, цьому навчали провідні спеціалісти з Італії. І все це в Чернівцях. Майстри перукарської справи з України, Росії та Вірменії побували на майстер-класі від Роберти Баталії, ведучого технолога торгової марки Віталітіс. Ендрія Тебеох продовжить тему. Двічі на рік провідні технологи торгової марки Віталітіс проводять семінари та майстер-класи різноманітних типів у різних країнах світу для Чернівців і центру перукарського мистецтва «Віват» це визначна подія. Тим паче, що вже понад 10 років їхні майстри співпрацюють з цією торговою маркою, і звичайно ж із закордонними технологами. Завдяки цій тісній співпраці у нас з'явилася така можливість уже запросити до нас в навчальний центр всіх технологів з України. Так, кілька десятків технологів з України, Росії та Вірменії зібралися у нашому місті, аби навчитися і зрозуміти справжню цінність блонду, як його виводити у потрібний відтінок, як правильно працювати з торговою маркою. І це не даремно, адже самі майстри розуміють вимоги українських жінок. Наші українські жінки, вони завжди хочуть бути, скажімо так, індивідуальні, і вони не люблять жовтого відтінку, і ми узнали, як боротися з ним. Це сама головна проблема, яка от на Україні. Італійці, коли приїжджають, вони завжди говорять: "О, ви хочете холодну блондинку українську", а не її назвати українською. Сама ж Роберта задоволена роботою технологів, які приїхали на її майстер-клас. Тут всі неймовірно відкриті. Вони знають, чого хочуть, все розуміють відразу і ловлять будь-які мої поради на ходу. Я бачу також, що всі дуже добре знають продукт, і це важливо. Це не перший і далеко не останній семінар і майстер-клас, який проводить у центрі перикарського мистецтва Віват. До них чи не щомісяця місяця приїжджають справжні професіонали, навчають команду цього центру бажаючих майстрів і звичайно ж дарують чернівчанкам здорове волосся і якісні поради для догляду за ним. Генрієта Беох, Михайло Поповецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.